Вітаю вас, дорогі мої друзі. Перш за все, поздоровляю з новим 2024 роком. Нехай він буде в нашому житті переможним. Я вірю в це і сподіваюся, що ви вірите в це, що перемога буде в 2024 році. Здоров'я всім, миру, злагоди. Молимось на наших захисників. Дай Боже їм всім здоров'я, всім вернутися живими і неушкодженими. Затишку в вашій оселі. Усіх-усіх Божих ласк, які є на землі. Господь Бог з нами. Україна сильна, сильна людьми, які в ній живуть. Всім добра від душі, від всього мого серця я бажаю. Дякую, хто зі мною, хто дивиться мій канал, хто підписався. Дуже-дуже рада. Отож зараз піднімемо келих за новий рік. Приєднуйтесь, будь ласка. От я налила келих, щоб особисто випити з вами усіма. Отож, за нашу перемогу. Будьмо всі здорові. Ті бульбашки зараз будуть в ніс бити. За вас, мої дорогі, і за нашу рідну неньку Україну. Ми її любимо дуже-дуже сильно. І ще раз з новим 2024 роком.